Так, всім привіт. Пройшло ТО велике на татовому кадіку. Дивіться, що мінялось. ГРМ поміняли. Ой, розпредвал пішов. Ось повиробляло як гідрокомпенсатори. Ось вироботка така. Но ще не пробило. Ще, типу, просто вироботку вибило. Помпу поміняли. Ну таке, прокладки. Так, ось гідрики, я так розумію. Колбеншмідт. Розпредвал Колбеншмідт. Номерочок його не знаю вже. Ось, напевне, номер. Так. Турбіну реставрували. Так, ось. Такий набор купляв прокладочок. Може, кому цікаво, тут і шпильки, і всі шайбочки, гаючки, мідне все було. Так, це з цього. Так, це, напевно, з впускного колектора поміняли теж. Так, ремонт турбіни, типа плюс робота. Турбіну робили зразу на місці, міняли картридж, геометрію чистили. Ціна вийшла 40 тисяч. До хреніще. Це за запчасті. Запчасті приблизно на 15-16 тисяч. І ще плюс прокладки сам брав, ну десь 17, а, ще ГРМ сам брав. 20, 22 десь. Мінімум 22 тисячі запчасті. І робота вийшла теж, виходить десь, ну, 22, 23, наверное, бо того що якщо ні, 24 тисячі робота. О, 16 його, ну, типу, він сказав 16 запчасті і робота 20, 24, але ще плюс ГРМ, прокладки. Коротше, 40 плюс. 2 тижні часу. ГРМ, каже, міняний був ще в 16-му році. От пустили якісь ниточки на з'єднані. Ну, такі дрібні тріщинки. Але ролики вже, особливо цей гудить. Помпа то ще виглядає непогано, але континент якийсь. Не знаю, рік на ній не, ну, може є 16-й, напевно. Ну, але виглядає, ну, вона мало наїздила, скажімо так, але не знаю, що до нас, але ми, може, тисяч 10 наїздили. Свічку накала поміняли. А, вкладиші теж мінялися. Деякі в такому стані, деякі в кращому. Це вкладиші розпредвала. Ось тут видно, як повиробляло.
Ось так, о, дивіться, як добре видно. Коротше, зараз щось ремонтувати, це ціни просто космос. Особливо робота. Я вже мовчу про запчастини. Зараз ще масло треба поміняти в моторі, масло в коробці вже куплене. Ну, коротше, отак обслужити машинку. Кадік 1.9 BLS.